Так, моє нове усвідомлення саме про аскезу. Не так давно мені також приходило про те, що треба м- читати молитви, і це якийсь, ну, якби термін такий, да, великий. Е, була в мене робота, зі мною працювала дівчинка, і тут треба саме читати ці афірмації двадцять один день. Я читаю їх, і от тут відмічаю я, мені залишилося ще два дня, тобто пропускати не можна, тому що треба починати спочатку. І тепер е, сьогодні я зрозуміла, чому саме потрібно робити аскези. Це саме тому, що таким чином ми заявляємо в простір, в, в, до вищих сил, до Бога, до кого завгодно, про те, що ми е, сильні і потужні. Чому? Тому що це ми прикладаємо зусилля. Ми, е, це таке, як типу, маленьке лишення, таке якесь, да? Але при цьому всьому е, тут же про дію, тут про те, що м, ми беремо відповідальність на себе і це робимо. Тому що якщо ми просто просимо Бога або вищі сили про щось, і при цьому ми е, нічого не робимо, е, ми для них як, ну, таке як слабе звено, коло таке слабе, розумієте? І ну, вони не дуже якби зацікавлені нам допомагати, тому що ми тільки просимо, просимо і просимо, і не прикладаємо зусилля. А коли ми саме прикладаємо зусилля, це коли ми е, беремо аскезу, наприклад, там, або не їсти там цукор, солодкий і так далі, або м, читати якісь молитви, афірмації і так далі. Таким чином ми показуємо наверх, да, що ми сильні, що ми потужні, що ми справляємося з цим. І вищі сили насправді зацікавлені на зараз саме допомагати тим, хто дійсно ну, так от проявляється, хто хоче стати сильним, потужним, вони тоді таким людям і допомагають. Як би це не звучало, але це так і є. Тому у мене двері відкриваються. Знак. Тому і, і виберіть для себе, будь ласка, нікого не, не, не привлікаю, нікого не заставляю. Ну, якщо ви дійсно розумієте, що це вам не то, що допоможе, що ви, по-перше, ви подивитесь на свою витримку, тому що ну, подальше життя це не про те, що ми лежимо на, на диванчику, щось просимо і не прикладаємо зусиль.